Шановна громада Переяслава, знаходжуся на Альті, річка Альта. Зі слів нашого мера, ставок один. Він всякими путями старається все це зробити, щоб це став ставок. Ось плити лежать іще досі. Частинку плит нібито як достали. Не нібито, а достали. Одна сторона русла відкрилася, чуть-чуть водичка побігла, слава Богу. Але ж він перед тим, як кидать ті плити, він загатив очеретом, прикидали землею. І та земля з тим очеретом лежить посередині річки. Пане мер, якщо ти вмієш шкодить, так прибирай після себе. Припис не тільки плити прибрати, а прибрати і те, що ти навалив, тому що в нас є зйомка, я ж це все знімала, коли оті варвари із комбіната комунальних все це робили, шкодили нашій річці. Ну, не знаю, у мене слів не вистачає за цю варварську цю діяльність, за те, що дерева як косили, так і косять. Вони вже дожилися до того, що звалили деревину, за годину вже її немає. Це ж уже злочинне угрупування. Сліди замітають так, що попробуй, вже пеньки прикрили і все. Це, це що, мер, що ти підтримуєш? Кого ти підтримуєш? Я вже казала, що ти точно, крім коров'ячих дуб, нічого не розумієш, так я тобі вже навіть закинула не так, не все те, що як очерет розчистить, а я тобі ще й закинула значення, яку користь і від чого рятує нас дерево. А у мене на сторінці, якщо ти не бачив, то зайди, ти бігаєш, любиш у мене по сторінці бігати, то зайди, там для тебе спеціально деревинка, і що вона означає, щоб ти хоча б чуть-чуть щось розумів, що ти чудиш отут у нас в Переяславі. Ще хочеться сказати за сто тридцять сьомий батальйон, зі слів самого Галицького, що ніби їх розформіровують. І я цьому дуже задоволена, тому що ми подали сигнал органам, щоб перевірили військову адміністрацію. Готуйтеся, друзі, готуйтеся. Ви повинні будете понести покарання, чому наші діти гинуть у той час, як ти з задоволенням відправляєш на військову адміністрацію, але із скандалом, із потугами такими перераховуємо кошти на військові частини. Ми нікому не купили дрона просто, щоб так якось, хоча б як у дівичках сільська та громада, вони купують, передають. Ну, люди переживають, у них же ж не такі доходи, як у нас у нашому місті. Но, но, но ждун жде своїх, нашим не допомагає. Я прошу органи, відправте його на детектор брехні. Це ждун, це раз. Друге, ще на сесії ще доказується, на сесії прийняли, що отримають подарунки новорічні діти, батьків, ті, що служать в сто тридцять сьомому батальйоні.
А ті діти, я- батьки яких служать по різних частинах, це не діти виходить, це не треба їм подарунки. Виявляється, в нас недостатньо коштів. сто десять тисяч перерахували на подарунки. Це скільки тих дітей? Чи на яку суму ви збираєтеся купувати ті подарунки? Я думаю, що якщо навіть по тисячі гривень, е, е, дорого, це е, мало чи багато, але це буде для всіх. І всі будуть рівні. Так що, мер, я розумію, що в тебе трошки щось десь бігають, гуляють, бо якщо ти накидаєшся на сесійній залі на депутата районної ради, якщо ти накидаєшся на громаду, яка до тебе заходить просто з питанням, ти накидаєшся, виганяєш, ти скрізь накидаєшся, з тобою щось не в порядку. Я розумію, що ти що то не розумієш, але діти тут не при чому. Давай берися за голову і розділіть усі подарунки для всіх дітей. Якщо будуть батьки, які скажуть, що цим дітям не, не надали подарунків, ну то пеняй на себе, будеш купувати за свій власний кошт, так як ти любиш. Купив генератор за вісімсот тисяч за свій власний кошт, прозвітував на все місто для ініціативної групи. Ми тоді ще були не громадська організація, а ми тоді ще були ініціативна група. Хочеться інформатору передати. Ти якщо пишеш інформацію, то вже пиши вірно, я тебе поправляла тисячу раз. У нас офіційно оформлена громадська організація. Це не ініціативна група вже, це вже йде громадська організація, інформатор. Якщо ти щось в тебе теж щось з пам'яттю, то запиши собі на лобі, щоб ти там не писав брехню. Оце. Хоча я рада, саме інформатор трошки виправляється, щось чуть-чуть питаються показати правду. Трошки рухаємося у правильному напрямку, але все ж таки ще бояться згадувати громадську організацію, тому що за нас, за нас наш сонцесяйний всіх карає, всі несуть покарання. Я розумію вас, на вас не ображаюся, але називайте все своїми іменами. Все, дякую.